Хай ваш ранок вдома буде спокійний, хай би в якому місці чи будиночку ви його починали.
А зараз вирушаємо до Чорногорії, де знайшли тимчасовий прихисток від війни 30 тисяч українців.
І також отримали право на освіту. Як ним користуються українські діти, дізнавалися журналісти "Ранку вдома".
До Чорногорії Анна з трьома дітьми та чоловіком виїхали за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії. Раніше родина жила у Вінниці і вела власний бізнес, розробляли дизайн інтер'єрів.
Коли ми виїжджали, ми вже бачили, що йде техніка, ми розуміли, ну я розуміла, у мене було таке, знаєте, відчуття, що я назавжди покидаю свій дім. Я дуже довго взагалі не дозволяла собі на цю тему страждати, тому що в мене троє дітей, які дивляться на мене, в мене чоловік, якому також треба підтримка.
Загалом Чорногорія від початку повномасштабного вторгнення прихистила орієнтовно 30 тисяч українців. З тимчасовим захистом наші співвітчизники мають, зокрема, і вільний доступ до освіти. Починається вона з дитячих садочків, та місць там вистачає не всім.
Деякі садочки приймали, але це було на власне рішення директора садочку, вони мають на це право. В деяких ситуаціях вони приймали українських дітей, але на тимчасовий захист не був розповсюджений на садочки, тільки на школи, на вищі, на основну і середню. Тому українці або ходили до приватних, або об'єднувалися в громади. У нас є така, наприклад, громада в Будві. Це, скажімо, об'єднання спільноти, дитяча спільнота «Об'єднуючі серця». Це наші українки зробили такий центр для дозвілля дитячого.
Анна з сім'єю осіли в невеличкому місті Доброта на узбережжі Адріатичного моря. Найменшого сина майже одразу прийняли до місцевого садочка.
Садочки з 7 годин до 3 години дня. Можна забрати в 12 без сну, можна в 3 години. Коштує 40 євро. Це, я наголошую, державний садочок. 40 євро – це харчування. Харчування гарне. Син мій каже, що його в садочку годують смачніше, <laughs> ніж я. І також за сприянням нашого консула ми зробили документ, що ми з України, і нам зробили це харчування безкоштовним, і ми взагалі не платимо. Взяли в нас садочок без проблем, але це було ще на початку.
Крім того, діти в садочках часто їздять на екскурсії. Молодший син Анни вже був і у місцевому акваріумі, і у школі, адже скоро хлопчик йде до першого класу.
Ну, наприклад, вони ходили, є в Которі гарний акваріум, да, з рибами, щоб вивчити він для туристів, але для діток було безкоштовно. Вони приймали участь в карнавалі, це були ММДМсами. Потім вони їздили на екскурсію в аеропорт повністю, вони їм показали, як здавати багаж, вони були в літаку, вони Дивилися, як злітають літаки, сідають.
Шкільна освіта в Чорногорії починається з 6 років. Щоправда, перший клас підготовчий, адже діти там переважно граються та знайомляться між собою. Саме навчання в школі триває довше, ніж в Україні – 13 років. І усі чорногорці зобов'язані його закінчити. Проте від переселенців ніхто не вимагає влаштовувати своїх дітей до місцевих навчальних закладів.
Багато хто залишився на онлайні в українській школі, це не спонукає державу якось на це впливати. Вони дуже толерантні до цього, і це допомогло багатьом уникнути якихось стресових моментів.
Щоправда, чимало українських дітей все-таки пішли до чорногорських шкіл, і їх радо приймають як вчителі, так і діти. Але школу, у яку підуть діти, самостійно обирати не можна. В Чорногорії діє географічна прив'язка.
Основна школа, навіть якщо їх декілька існує в місті, вона прив'язується саме до місця проживання. Не можна обирати, тобто я хочу туди, я хочу туди. Ваше місце офіційного проживання – це значить цей регіон, за цей регіон відповідає певна школа.
Старші діти Анни пішли до місцевої школи майже одразу, як приїхали до Чорногорії. Середня донька зараз навчається у другому класі, а старший син – у сьомому.
Нема такого перегрузу дитини, але мені особисто це дуже подобається, що дитина не перегружена. В тому році взагалі діти не знали мови, ми не знали, наскільки довго це все буде тривати. Діти, в принципі, гарно влилися в колектив молодша, ну, середня дочка взагалі добре, старший син, йому 12 років, звісно, це підліток, є свої нюанси, але школа, викладачі дуже йдуть на зустріч.
Спеціальних інтеграційних класів для українських дітей в Чорногорії нема, їх одразу зараховують до загальних. Проте спершу у деяких регіонах організовують додаткові мовні курси.
Особливо молодші класи дуже адаптувалися. Звичайно, найбільша кількість дітей наших – це молодші класи з 5 по 1. Вони, іноді навіть до половини класу можуть складати іноземці, не всіх, так, але достатньо багато. Вони інтегруються дуже швидко, проблем з викладачами немає.
Після 9 класу всі учні в Чорногорії складають іспити, тоді у них закінчується основна школа. Потім починається середня, і тут є кілька варіантів. Або продовжити навчання в гімназії, це щось на кшталт підготовки до університету, або ж можна вступити до професійної школи чи коледжу і після закінчення вже отримати професію.
Є економічні, є юридичні, є, відповідно, інженерно-будівельні, є технічні, є мистецькі, є сільськогосподарські, Можливо, щось, скажімо, нове для наших регіонів – це, звичайно, морська справа.
Загалом система освіти в Чорногорії відкрита до дітей. Їх тут не завантажують інформацією. Неважливо, які оцінки отримують учні, головне, щоб вони засвоїли матеріал. А вчителі намагаються зробити процес навчання цікавим та веселим. Саме тому, розповідає Анна, її діти щоранку із задоволенням йдуть до школи чи у садочок.